дев'ятого листопада Україна відзначає День української писемності та мови. За православним календарем це день шанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Мова – запорука існування народу. Захищаючи рідну мову, ти захищаєш свій народ, його гідність, його право на існування, право на майбутнє. Не ухиляйся від цієї боротьби. Це наш історичний обов'язок. Виправдання нашого перебування на цьому світі. Викладачі української мови Харківського обласного фахового медичного коледжу та студенти першого курсу вітають усіх зі святом. Рідна мова моя, українська, в світі гордо, натхненно звучи, милозвучна моя, материнська, мова рідна моя, не мовчи. Хай же світлою буде дорога серед довгих, нелегких доріг. Ми звертаємось нині до Бога, щоб тобі, мово, він допоміг.
Матір Божа, свята і єдина, дай нам щастя, любові, тепла, щоб квітуча моя Україна рідну мову, як стяг, підняла.
Будь прихильною, матінко Божа, жити праведно в світі навчи, щоб світила нам зірка погожа. Мова рідна моя, не мовчи.
Не грайся словом, є святі слова, що матері з доріг вертають сина. Спіши до неї, доки ще жива, допоки розум і допоки сила.
Знайди те слово, вічне і земне, за часом час нам світ перестилає. Минуще все, лиш слово не мине, і та любов, що смертю смерть долає.
О Боже мій, великий, всемогутній, мою українську мову порятуй. І в світлий день пришестя, в день майбутній, в країні царство Боже подаруй.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, з молитвою звертаюся до Бога і мовою вкраїнською молюсь.
Торкаюсь душею. Боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого. Не змогла б я без мови на світі прожити, не змогла б я побачить земної краси. Не чула, не бачила шепоту жита, з якого стікають краплинки роси.
Вона джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую.
Світом гордо й незалежно. Знайте, що ви діти вільної України, багатостраждальної і такої рідної нашої батьківщини. І тільки від нас залежить, якою вона буде. Ніхто не має права наводити лад у нашій хаті. Ми господарі на своїй землі. І пам'ятаймо, поки буде жити українська мова, буде існувати українська нація, бо мова – це дух народу. Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, міцна, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Безодня та кара чекає на наших ворогів, а нас відновлення й процвітання. Але перш за все це боротьба. Боротьба за країну, мову, культуру. Сьогодні мільйони людей свідомо переходять на українську мову, розуміючи її цінність і першозначення. Розмовляй, люби, молись, страждай українською мовою, бо це запорука нашої перемоги.